Возлюблені у Христі браття і сестри, помолимося сьогодні разом про зцілення від усіх хвороб, відновлення сил і мир у душі. І нехай благодать Божа зійде на кожного, хто вимовить ці святі слова. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди є і все наповняєш, скарбе благ і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, ти, що отримав від Господа Вседержителя дар зціляти всяку хворобу, вислухай нині нас, грішних, що до тебе прибігають, як ти колись милосердно зцілював стражденних і допомагав знедоленим, так і нині не відверни свого погляду від нас. Але через свої святі молитви попроси у Господа прощення гріхів наших, зцілення тілесних немочей і здоров'я душі. Ти знаєш наші болі, знаєш рани сердець і тіл наших. Ти бачиш тих, кого лікарі вже відпустили, але для кого ще не закрилося милосердя Боже. Тож умоли Господа, щоб і на нас зійшла Його цілюща благодать, аби ми, підкріплені силою небесною, прославляли Його святе ім'я в усі віки. Святий Пантелеймоне, будь нам лікарем і заступником, збережи нас від тяжких недуг, а хворим подай швидке одужання. Нехай через Твоє святе заступництво ми отримаємо радість, здоров'я і мир у серці. Амінь.